Сьогодні побалакаємо про капусту. Як вирощувати, як боротися, болячки, жучки. Ну, для начала треба, ну, як я роблю, наприклад, я починаю з того, це вибір сорту чи гібриду. Гібриди краще. У мене, наприклад, ось голландські гібриди. Це раз. Друге, це схема посадки. От дивіться, схема посадки. Щоб вона росла краще і ну, все було нормально, треба не топтатися кругом неї. Треба садити строчками. Два ряда міждуряддя, два ряда міждуряддя. Тоді і бризкать краще, і не лізеш туди ногами між оцих міждуряддя вузенького. По-перше, не топчеш, коріння росте, капустина краще росте. Та й всі так культури я сажу. От третє, ну, полив, все, то він не потрібен був дуже. І підкормка. І боротьба з захистом від жучків і від болячок. Боротьба проти жучків-паучків. Ну, коли ми її садимо, я сам займаюся розсадою, то, по-перше, коли висаджувати у ґрунт, я заливаю актарой, наприклад. Це для того, щоб ніякі сосущі, гризущі, оце системний препарат, він по сокові движеться по листку, щоб сосущі, гризущі ні в землі, ні зверху її не з'їли, поки вона укоріниться, поки вона набере сили. Це кожну так рослину треба робити по-хорошому. Блошок. Ну, я, наприклад, бризкав Ампліго або Кораген, це одна й та сама препаративна форма. Ну, його треба змішувати із препаратом, наприклад, я бризкав Ампліго плюс Матч. Отак треба їх компонувати. Плюс прилипач потрібен, бо капуста на неї не ляже. Треба, щоб прилипло до неї. Ну, це всі знають, я думаю. Хто там мильну воду робить. Ну, мильна вода, не знаю. Раніше я теж милив, ну, так не робиться по-хорошому. Тому що мильна вода, і так у нас вода pH 7, а ще плюс мило, ми її залужаємо, препарат, ну, не сработав взагалі. Наоборот, треба додати кислоту. Кожний полив, кожне оприскування, кислотність дуже велика, буду завжди повторюватися, треба додати кислоти. По капусті треба додати постійно прилипач. Проти блошок черненьких, ну, саме краще, ну, по-хорошому, це те, що фермери застосовують. Ламдекс, це фірма Адама ізраїльська. Ну, вона літрами продається, це не кожен собі дозволить на маленьких. Та сама діюча речовина у Сінгенти є каратезіон. Я думаю, воно продається в маленькій фасовці. Ну, його, опять же, прилипач, кислота лимонна. Ну, вдома є лимонна.
Проти метеликів, проти гусені, Протеус можна бризкати, Актелік можна бризкати. Ну, все те, що... Білокрилка. Ще є такий шкідник, як білокрилка. Це такий малесенький-малесенький, біленький такий, ну, такий мушка маленька, біленька, її так слабо видно. Вона також на нижній частині листка. З нею боротися, от білокрилка, наприклад, вона капусті, ну, білокачанній, оцій простій, вона такої загрози, як білокрилка, не несе. Але вона коли лазе, в неї такий блискучий липкий слід остається. І коли вона, ну, спорожняється, так скажемо, також блискучий липкий слід під листком, воно падає на листок, наприклад. І оця вся липкость, і до нього тоді пристають болячки. От із-за цього білокрилка дуже, ну, не хорошо, щоб вона була. Саме більше вреда вона наносить, звісно, капусті цвітній. От цвітна капуста тоді починає боліти із-за цієї ж білокрилочки. Коли бризкать капусту? От, наприклад, білокрилка. Білокрилка, бризкать її треба утром. Утром тільки роса спада, тому що білокрилка, вона, коли роса, вона не може полетіти влажність, вона не може полетіти в важкі крила, вона сидить. Тільки роса спала, треба накрити її. Тоді вона не пурха, не літа, і ви її можете накрити. Бризкать як? Бризкать треба, щоб давлення було хороше, розпилення, то що треба, щоб оце вся концентрат емульсія попала під листок. На листок це одне, ну під листок, бо все движення цих блох, білокрилок, мух, все під листком. Треба попасти під листок. На листок попаде, ну, ефекту буде менше, набагато менше. Від білокрилки препарат. Опять же ж, кораген. Я бризкав, наприклад, ось недавно Теппекі. Теппекі це поляки виробляють його, плюс Твікс. Ну, Теппекі хорош дуже препарат, але дуже багато підробок. Дуже багато підробок. Гарно, аби знайти Теппекі, хороше діло. Ще з капустою, <clears throat> що в капусті у нас, щоб спокоїть, бентежить, це вона була гніє, це бактеріози. Бактеріози то також треба, ну, якось або коли заболіло, то вже, звісно, біда, а щоб не було, треба на профілактику. Ну, є такий біопрепарат Суміагро, японська компанія випускає, називається Казумін. Топсін М у них теж вони випускають, я ним пользувався не раз, хорош дуже препарат. Це не рекламується, так воно, те, що працює.
Ще хочу сказати, як я ще, ну, як я думаю, от, наприклад, треба бризкати. От людина там чи хто побачив жучка, о, жучок, побіг у магазин, накупив тільки проти жучків, чи що він там болячку побачив, тільки проти болячок. Я коли бризкаю, та любу яку культуру, я думаю не тільки про того жучка, якого побачив, а й про те, що можна заодно ж і підкормити, можна заодно і від болячок, але треба знати, чи препарати можна змішувати чи ні. Якщо ви не знаєте, можна змішувати чи ні, це можна просто берете трьохлітрову банку, ну як я роблю, трьохлітрову банку, висчитуєш дозу, ну, на відро, а то втричі менше. І змішуєш усе в трьохлітровій банці. Вона прозрачна, колотнув, постояла. Якщо осаду нема, можна бризкати. Значить, воно все буде працювати більш-менш нормально. І коли бризкаю, я завжди додаю підкормку. Ну, капуста любить азот. То у мене, наприклад, 3 двадцятки, любий препарат, удобряшка. 3 двадцятки формула: азот, фосфор, калій. Все порівну, хоча б цим. 3 двадцяточки домішуйте туди, ну, спічний коробок на відро води. І буде у вас не тільки оце обробка проти жучків, а ще й зверху підкормочка ляже. Вже вона піде і рости краще, ну і жучка уб'єте. Одним махом два зайця. Отак. Ну що таке, саме головне, заключне. <clears throat> По-перше, не забувайте, якість води дуже залежить, обробки від води дуже залежить. Якщо вода з колодязя, опять же наголошую знову, треба її підкисляти, чуть-чуть закислять. Вдома у вас є в кожного лимонна кислота, чайну ложку на відро води. Закисліть, буде краще, препарат сработає. По-друге, треба постійно аналізувати. По-третє, ну, любити це і бачити кінцевий результат. Якщо хочете, щоб у вас була така капуста, вона у вас вже є. Тільки треба до цього дійти. Це так.